Доброго дня! У нас сьогодні в гостях лікар-акушер-гінеколог Рязанцев Ігор Іванович. Добрий день.
Добрий день.
У нас така дуже гарна зустріч, і ми хотіли би з вами трошки узнати про ваш життєвий шлях, що привело вас в акушерство та гінекологію.
Ну, цікаве питання. Е, Ну, е, я закінчив Одеський медичний інститут ще тоді, у вісімдесят п'ятому році. На другому курсі е, я прийняв рішення після дуже цікавих подій у моєму житті, вирішив стати акушер-гінекологом. Для того, щоб отримати цю спеціальність, був вимушений поїхати в Казахстан. Там проробив сім років, повернувся на Одещину, працював в Білгород-Дністровському районі, потім в місті Білгород-Дністровський. двадцять років я пропрацював в обласній лікарні клінічній. Зараз я працюю в першому пологовому будинку і співпрацюю з вами.
Приємно з вами працювати, бо наші жінки люблять дуже ходити на У З Д, а потім іти народжувати до вас в пологовий будинок номер один. А скажіть, будь ласка, а був момент, коли професія ставила вас перед вибором, і ви розуміли, що залишаєтесь назавжди в цій професії акушерство та гінекологія?
Ну, ви знаєте, я прийняв от це осознане рішення стати лікарем-акушер-гінекологом ще на дру-, після другого курсу. І за все своє життя вибору доктор-гінеколог чи е, якась друга е, професія у мене не було.
А акушерство, гінекологія, чому ви вибрали?
Це ж дуже відома історія в, в дуже вузьких кругах. Після е, другого курсу інституту, як кожен поважний, завжди так розповідає, кожен поважний чоловік, всі хотіли бути хірургами. Е, після другого курсу е, моя старша сестра працювала акушеркою в Білгород-Дністровському районі, в Ша... таке є село, всі його знають, Шабо. І там є пологове, було пологове відділення. Ну і от я молодий хлопець, дев'ятнадцятирічний, так трапилося, що я прийняв пологи. І те відчуття, яке я тоді, ну, то, що я тоді іспитав, то було, ну, дуже, дуже такі емоції. Я пам'ятаю це все. Там другий вихід із пологового відділення, такі маленькі ступеньки, і вони виходять на Дністровський лиман. Це було п'ята ранку, тут встає сонце, я виходжу, я розумію, що я цими руками допоміг народитися дитині. А у мене воно всередині все кипіло.
І от після другого курсу я прийняв рішення, що я буду акушер-гінекологом, і я їм став.
Ну, дуже така красива історія, такий позитивний адреналін, який дає м, працювати надалі. А скажіть, будь ласка, а у вас є такі історії, от крім такої історії, що вже в, в такому вашому путі акушерства і гінекологія, що якщо, ви- що ви споминаєте такою з добротою? Були ще такі пологи?
Ви знаєте, пані Олена, я хочу сказати, що е, за свої сорок років е, праці в акушерстві, е, мабуть, всі пологи, вони завжди викликають дуже позитивні відчуття. Як я кажу, коли народжується дитина, з дитиною йде дуже великий потік таких емоцій. От народжується дитина, і йдуть ці емоції, як, так, як сонячні промені. А ми ж стоїмо тут. І от ці емоції, ми їх отримуємо. І ну, це, на мій погляд, ну, неможливо зрівняти ні, ні з чим. Ну, може, як, як політ в космос. Тому ви знаєте, що кожне народження дитини, яке б воно складне не було, крім позитивних емоцій, сльози радості бувають, коли ти розумієш, що завдяки твоєму професіоналізму, твоєму вмінню народжується дитина.
Ігор Іванович, а були у вас такі випадки, пологи, які вас е, розсмішили, чи такі курйозні такі случаї в вашій практиці?
Бували курйозні випадки в нашій практиці. Я пам'ятаю один випадок, коли ну, ми всі полюбляємо партнерські пологи, і у нас в обласному, коли я ще працював в обласному перинатальному центрі, були пологи, на яких у жінки було два партнера. Був чоловік і отець, отець, батько дитини, так скажемо. І всі ходили і дивилися, і всі, всі мене питали, як це таке можливо. Я кажу, ну слухайте, все в житті було. Вони, вони всі розуміли, що, що той чоловік, а той батько дитини. Ото були, і жінка народила, все добре. Отак тройнічком вони і жили.
Да, це д- <laughs> удивительно, но це є в цьому житті, і да, таке має, може бути.
Це ж, це шлях до Європи.
Скажіть, будь ласка, а, Ігор Іванович, а от е, коли ви робите У З Д жінки дванадцять, двадцять, тридцять тижнів, ви її е, бачите, ведете, і потім вона народжує у вас, ви ведете ці пологи, ви вже знаєте, яка дитина була в дванадцять тижнів, двадцять, ви вже ці знаєте сім'ю, і це вже така ціла історія з вами, і це, мабуть, дуже такий е, і для пацієнтів, і для вас це такий шлях, ну, я думаю, такий красивий, гарний шлях. І якщо все, ми, ви разом з ними йдете в цей, цей шлях.
Ну, ви знаєте, дійсно, я працюю на ультразвук... лікарем ультразвукової діагностики вже більше тридцяти років, і вже е, приходить друге покоління, тобто приходять е, мами з дочками, які, які в мене народились, і це вже приходять майбутні бабусі, приводять своїх е, дівчат. І е, да, дійсно, коли ти е, бачиш вагітність з маленького терміну, е, одразу е, ну, така, е, е, таке спілкування на, е, на рівні е, трошки вищому, таке вербальне спілкування. І е, виникає більш глибока довіра.
Да, так.
Е, і ми спілкуємось завжди. Ну, я, чесно кажучи, давно не вів вагітних. Зараз я трошки також веду вагітність. Все ж таки, моя більш спеціалізація – це організація охорони здоров'я, це прийом складних пологів, це оперування складних випадків, які бувають в акушерстві. А дійсно, от таке спілкування, воно якби, ну, виникають трошки інші відносини між пацієнтом і лікарем. То вже, то вже як родинні, то вже родинні відносини.
У мене стоїть пацієнтка на обліку, я питаю, ти вибрала вже пологовий будинок і лікаря, де будеш народжувати? Вона каже, а вже ж, Ігор Іванович, я до нього йду на УЗІ, а куди вже мене йти? Я вже, я знаю, що я буду народжувати там, все. Да, люди довіряють, я це бачу і бачу тут, коли не вертаються, вони виходять і посміхаються. Вони знають, вони... Е, сьогодні була дівчинка, вона вийшла задовільна повністю. І я бачила, я, вона улибалась, і я знала, що вона задовільна тим УЗ Д, а вона знала, що все добре з дитиною. Там є такий був випадок, я вам сказала, до е, е, іслідування. Ну, дівчинка стала задовільна, все. І вона раз прийшла, два, в тридцять, пологи. І для неї це такий, для кожної жінки, це така довіра, і вона не турбується, вона не хвилюється, вона знає, що піде, вона знає, що приїде. В цілому це такий круг довіри, який до нас приходять пацієнти і довіряють, і знають, що все буде добре. Це дуже важливо, я мені так кажуть.
Ну, цей контакт, він, розумієте, то очі в очі, це вербальний контакт. Він не, не тільки то, що там У З Д, а, як я кажу, приходьте, по- познайомимось, коли люди е, приймають рішення на, е, на пологи су- сумісні. І да, а У З Д цьому також сприяє.
Скажіть, будь ласка, а таке в мене ще питання. Партнерські пологи – це важливо для сім'ї?
Це дуже важливо для сім'ї. Е, Мій особистий погляд, що партнерські пологи, по-перше, е, є доказова е, база цього питання. У всьому світі доказано, що партнерські пологи знижують кількість ускладнень, знижують кількість проведених кесарських розтинів. Е, І та психологічна підтримка, вона дійсна, дійсно вона а, полегшує пологи. Це, я кажу, на сто відсотків відповідально. Мій е, сорокарічний опит роботи в акушерстві це підтверджує. Я за партнерські пологи. Е, Ну, на жаль, у нас в Україні е, немає можливості ем, оформлювати письмовий контракт, як е, це дійсно в інших країнах, щоб лікар був захищений і жінка мала якісь е, гарантії. Тобто повинен бути письмовий контракт, де прописані всі умови, умови оплати і все таке проче.